Усім самий величезний привіт! І я вас запрошую на перегляд акційних товарів. Магазин АТБ. Акції з 16 по 22 включно жовтня. І починаємо, як завжди, із м'ясного відділу. Дякую вам за коментарі. І пам'ятайте, що ви вподобайки ставите особисто мені за мою роботу. За це я вам дуже-дуже вдячний. Так, гурман з сиром 420 грамів. Хороша знижка 50 гривень 50 копійок. Лікарська, це вищого сорту 550 грамів. 101 гривня. Я заокруглюю ті копійочки до більшого. Також дуже хороша знижка на молочну вищого сорту. Так, а це також вищого, да? Да, це також вищого сорту. Молочна також ця вищого сорту, також 550 грамів, 85 гривень. Салямі мускатна. Ціна за 100 грамів 28 гривень. Виріб апетитний 500 грамів 34,50. 30% знижки на тигриня, сосиски з м'яса птиці 300 грамів 50 гривень. Лише 12 гривень. Паштет 125 грамів першого сорту. Шинка делікатесна від «Своя лінія» за 100 грамів 26,40. Від «Своя лінія» буженина традиційна вищого сорту. Ціна за 100 грамів 26,15. Від торгової марки Добров сардельки елітні першого сорту 21,40 за 100 грамів. Від Добров українська вищого сорту 38,50 за 100 грамів. Оселедець «Своя лінія» 180 грамів 40 гривень. Оселедець «Своя лінія» 240 грамів 50 гривень. Зі знижкою м'ясо мідій в олії від «Своя лінія» 200 грамів 50 гривень. Крабові палички «Розумний вибір» 240 грамів 37 гривень. І «Водний світ» пакування 420 грамів 113,70. Ікра «Водний світ», це у нас іде з лососем 43 гривні. 26% знижки на форель «Своя лінія» 180 грамів 166. Подорожчали яйця сьогодні вже по 3,84. Для пухнастиків консерва Кетенгоф 31 гривня.
Сухий Оптіміл 700 грамів. Пуріна Ван 800 грамів. Та в акції Шелма 176 гривень 750 грамів. Пауч-пакет для маленьких порід собак. Крабові палички від Deluxe 250 грамів, 58 гривень. Вічі, дуже хороша фірма. Пакування 550 грамів, 150 гривень майже. Креветки, своя лінія 900 грамів, 195. Та креветки від Розумний вибір 900 грамів, 166. М'ясо креветок 400 грамів, 168,50. Фарш від Веладіс лососовий 57,70. Морський коктейль від Своя лінія 400 грамів, 114 гривень. Горбуша теж непогана, бачу, знижка. Філе порції на шкірі. Ціна за 100 грамів 29,50. Господинки, не забудьте масло Ферма 63% жирності, 180 грамів 58,40. Хінкалі своя лінія 800 грамів, 60 гривень 50 копійок. Пельмені Біла береза. Так, це яловичина та свинина 888 грамів, 136,50. Та пельмені по-домашньому Біла береза 92,50. Від Глобино мюнхенські ковбаски, пакування 600 грамів, 81 гривня. Від Глобино мортадельки, також 600 грамів, 111,50. А так, це у нас що? Гомілка куряча, ціна за 100 грамів 7 гривень 60 копійок. Вареники з картоплею та грибами 900 грамів, своя лінія, 52 гривні. Вареники з картоплею та печінкою 900 грамів, 53 гривні. В акції зараз хачапурі по-аджарськи, дуже смачні, я їх часто купую, коли вони зі знижкою. 75 гривень. Хто ще хоче морозиво, Хрещатик, дуже хороша знижка, 17 гривень 20 копійок, 100 грамів. В акції зараз тісто від Своя лінія, 900 грамів, листкове, 56,50. Ну і далі давайте подивимось, які акції на молочному відділі і на сир Цезар. Це все йде пластинками, 135 грамів.
Сир твердий 100 грамів 70 гривень. Сир тертий 100 грамів 62 гривні. Сир 12 місяців від торгової марки Джугас 120 гривень 180 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати сир з пліснявою за 66 гривень. Камамбер від Президент 120 грамів 80 гривень 50 копійок. А ось хто чекав знижку на сирочки плавлені від Моліндам, зараз вони в акції по 15 гривень. Сир Гауда 51 гривня. Чеддер також в саму ціну. Від Deluxe крем чіз з додаванням трав 175 грамів 58 гривень. І в таку саму ціну класичний. Філадельфія 88 гривень 125 грамів. Крем-сир Президент 180 грамів 66 гривень. Активія безлактозний йогурт 290 грамів 20 гривень. Безлактозний кефір 2,5 жирності яготинський 43 майже. Молоко Ферма 2,5 жирне 40 гривень 50 копійок. Кефір Ферма 42 гривні 30 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати львівські дріжджі 9 гривень 20 копійок 100 грамів. Не забудьте, в акції зараз хороша знижка сметана Слов'яночка 300 грамів, 20% жирності, 31 гривня. Сиркові батончики 6 штук, 120 грамів 38. Активія, будь-який смак, зараз в акції 290 грамів 19,50. Новинка полуниця. Власники карти АТБ йогурт двошаровий Дольче можуть придбати за 12 гривень 40 копійок. Знижка на йогурт густий від Злагода 25 гривень. Стаканчик вагою 280 грамів.
Від Злагода желе 120 грамів по 15 гривень. Смаки в асортименті. Цукерки від Любімов, бачу, активно розібрали, 71 гривня. Труфоль for you 148 гривень 300 грамів. Також зараз від Любімов непогана знижка 35%, 54 гривні. Мигдаль у молочному трюфелі 100 грамів. Ой, давно їх не було, 150 гривень. Дуже мені подобаються оці цукерки. До речі, навіть була дегустація цих цукерок на каналі. Тут 200 грамів, 150 гривень. Одні йдуть, бачите, з чорним шоколадом, алкогольна начинка з ароматом коктейлів. І оця віскі також смачна. З ароматом віскі, також 200 грамів. Жувальні бебетки по 20 гривень. Дуже хороша знижка на казинаки від своєї лінії 150 грамів 23,50. Казинаки соняшникові своя лінія 100 грамів 10 гривень. Давайте подивимося, які цукерки на вагу йдуть в акції. Так, ось ці суфлешки, тірамісу та брауні по 14 гривень за 100 грамів. Від АВК Флоренс по 19 гривень за 100 грамів. Так, що там написано? Дамла. Це ж в Індії є така ця страва дамла. 15,50. Ромашка також в акції своя лінія. Ціна за 100 грамів 12,50. І зверніть увагу, 45% знижки на халву ванільну. Своя лінія 8,30. Своя лінія соняшникові 11, майже 12 гривень за 100 грамів. В акції печиво своя лінія Тандіні з шоколадом та з апельсином 140 грамів по 24 гривні. Своя лінія з ароматом молока теж непогане печиво 250 грамів 36,60. Печиво вівсяне 300 грамів. Так, 23,70. Печиво кукурудзяне 300 грамів 23,30. Суперконтік 17 гривень.
Повітряний шоколад від Рошен по 30 гривень. В акції зараз велика плитка шоколаду 270 грамів, 100 гривень майже. День у день вафлі 50 грамів 8 гривень. Зефір «Своя лінія» 300 грамів 34. Зверніть увагу, знижка 30% на вафлі. Полуниця Рошен 23,50 140 грамів. Батончики від Конті Брауні 9 гривень 60 копійок. Круасани 7 Days, зараз хороша на них знижка 21 гривня 70 копійок. Батончики KitKat по 27 гривень. І також в акції лайни батончики зараз по 13,50. На жаль, зараз в акції ніякої олії нема. Я знайшов майолу 2 літри. Майже 125 гривень. Господинки томатна паста від Розумний вибір 460 грамів. Зараз 43 гривні 50 копійок. Томатна паста Чумак 300 грамів 66 гривень. В акції зараз Оліс кетчуп, знижка 40% по 16 гривень 20 копійок. Також хороша знижка 40% на соуси Густо 180 грамів по 17,50. Соус від Густо Сацебелі 19 гривень. Та соус сирний 16,90. Від «Своя лінія» мариновані гриби 39 гривень, опеньки. Печериці «Своя лінія» 450 грамів 73,40. Також знижка на печериці від Делюкс 280 грамів 55,50. Делюкс кукурудза суперсолодка 42 гривні. Томати мариновані, слабокислі. Баночка 700 грамів 84,30. Томати чері 540 грамів майже 96 гривень.
Власники карти АТБ можуть придбати скумбрію в олії 56 гривень, пакування 170 грамів, та в томатному соусі 52 гривні. Зараз в акції усі салати з тунцем від Deluxe. На каналі є дегустація цих салатів. Сардина від торгової марки Море, натуральна, з додаванням олії 52 гривні 30 копійок. Кілька, торгова марка Море в томатному соусі по 36,60. Булгур з м'ясом курки 44,70. Ці консерви також є. Ми відкривали, дегустували разом з вами, є на каналі відео. І своя лінія з м'ясом, а м'ясо курей 52 гривні. Каша гречана зі свининою 64 гривні. Майонез королівський 500 грамів 65 гривень. А ось такий 160 грамів можна придбати за 21 гривню майже. Майонез від Оліс 300 грамів 31 гривня. І майонезний соус від Оліс 560 грамів 41 гривня. Бачу, активно розкуповують Оліс майонез файний 500 грамів. На нього знижка 40%, зверніть увагу, 43,60. В акції чай зараз Ловаре з бергамотом, зелений, чорний, 25 пакетів по 42 гривні 70 копійок. Хороша знижка. Дуже хочу спробувати оцей чай Sun Gardens, літній сонячний сад. Так? Сонячний сад. Обов'язково спробую, коли він буде зі знижкою. Дуже багато чаїв в магазині АТБ зі знижками. Новинок, вибачаюсь, багато новинок. Теж, який, дивіться, цікавий від Розумний вибір. Чай чорний байховий, тут 24 пакети. Показую вам як новинку 17,50. І точнісінько такий самий Розумний вибір трав'яний чай. Зі знижкою пакетований Шерлок, 25 пакетів, чорний та з ароматом бергамота, 42 гривні 40 копійок. Також можна придбати заварку Шерлок, чорний та з бергамотом, 100 грамів.
Чай «Своя лінія» чорний та з бергамотом 50 пакетів 40 гривень. А тут я ще знайшов ось таке пакування від «Розумний вибір». Тут 40 пакетів. Треба буде також спробувати цей чай. Ну і давайте швиденько по каві. Якобс Монарх 280 грамів. 240, вибачаюсь, 346,70. Непогана знижка. 50% знижки на Nescafe Espresso 200 грамів 254. Бачу, активно розкуповують Nescafe, також знижка 50%. Пакування 210 грамів 180 гривень. Зверніть увагу. Амбасадор Стронг 200 грамів 220,50. Амбасадор Преміум 200 грамів 224,50. Також хороша знижка. Власники карти АТБ можуть придбати цикорій «Своя лінія» за 36 гривень. Також непогана знижка. Якобс Еспресо 117 грамів. <laughs> 117 гривень 230 грамів. Зверніть увагу, Амбасадор Преміум 250 грамів 131 гривня. І поряд Амбасадор Дарк 225 грамів 112 гривень. Нескафе, Макофе. <laughs> Це вже все. <laughs> Вже заговорююсь. Макофе Голд 280 грамів, майже 200 гривень, теж хороша знижка. І кава в зернах Якобс Монарх, тут цілий кілограм 510,90. Економних вам покупок. Нехай у вас все буде добре і зустрінемось з вами вже в наступному огляді.